Загорнуту у ковдру дівчинку знайшли у під'їзді одного з червоноградських будинків. Спеціалісти, які прибули на виклик, встановили, що Зната народилася доношеною. Важила майже три з половиною кілограми, з ростом п'ятдесят сантиметрів. І на вигляд дівчинка виглядала здоровою.
Виявилося, що те новонароджена дитина, судячи по стану пуповини, загальному вигляду шкіри, дитинка новонароджена була, її відразу забрали в пологовий будинок, вона навіть не встигла ще змерзнути, бо я спілкувалася з лікарями з пологового будинку. Стан її був дещо нестабільний і в зв'язку з тим, що все-таки ми є спеціалізованим відділенням, не знаючи обставин народження тої дитини і її тих кілька годин чи днів життя, дитину скерували до нас. Зараз стан дитини є середньої важкості, вона втримує температуру тіла, вона сама смокче, звичайно, вимагає дообстеження.
Дівчинку знайшли дев'ятого березня. Очевидно, їй було всього три-шість днів від народження. Відтак над ім'ям і прізвищем та по батькові, що потрібно для тимчасових документів, довго не розмірковували. Марта Тарасівна Шевченко.
Ну, прізвище дали Шевченко, так вона родила на вулиці, залишили на вулиці Шевченка. Ну, кличемо її Мартуся. Та як було восьме березня, Мартуся кличемо Мартуся Тарасів. Та як було Тараса. Як буде складатися далі доля, ми не можемо сказати, але на даний час маємо таку красуню в нашому відділенні.
Мартуся, кажуть лікарі, добре їсть тричі на день. Матері, які відвідують своїх діток у відділенні, діляться підгузниками і увагою до знайди. За словами персоналу, дівчинка дуже чутлива до доброго слова.
Дівчинка спокійна дуже, любить руки. В сні, видно, щось сниться, бо вона любить сміятися. Підсміховується, бо навіть тут рядом мами є, вона на нього звертає увагу, задивляється, прийме свою дитину. Її, знаєте, і вона розумово от, може подавати такі от звуки. Як для неї, то й взагалі дитина змалку практично сирота, але є шанс на життя. Ми надіємося, що вона знайдеться. Правда, Мартусечка?
За яких обставин народилася дитинка і хто її матір, з'ясовують правоохоронці. Якщо виявиться після обстежень, що дівчинка здорова, медики передадуть її до представників органів опіки. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, ен те а Новини.